Кременеччина – це край гір і лісів, де вітер шепоче між скелями, а нічна тиша оживає від шурхоту крил. Тут живуть кажани – дивовижні таємничі створіння, які прокидаються тоді, коли все навколо засинає. Вони – єдині ссавці, що вміють літати. Маленькі, спритні і надзвичайно корисні. За одну ніч кажан може з'їсти сотні комарів. Отож, це справжні нічні санітари природи. На Кременеччині їх можна зустріти в печерах дівочих скель, у старих будівлях, у лісових дуплах та навіть у колишніх каменеломнях, де у темряві й прохолоді вони знаходять свій спокій. Там, серед кам'яних стін, кажани зимують, утворюючи маленькі мовчазні колонії. Науковці кажуть, якщо зникнуть кажани, порушиться рівновага в природі, тож маємо їх берегти, а не лякатися. Кажани не страшні, вони частина нашої землі, наших гір і лісів, нашої Кременеччини. Нехай ніч над нашим краєм завжди буде сповнена не страху, а легкого шелесту крил, символу живої, чарівної природи.